Вітаю, друзі, на каналі Моя Україна. Продовжуємо з вами слідкувати за подіями, які відбуваються на полі бою. Збройні сили України тримають оборону, вигризають кожну будівлю та сантиметр української землі у ворога. Терористична Росія знову і знову дотримується власної політики терору. Вранці Київщина зазнала ракетного удару. За попередньою інформацією, загарбники використали балістичні ракети, які важко зафіксувати з метою поцілити критичну інфраструктуру міста. Віталій Кличко, столичний мер, повідомив про вибухи в Дніпровському районі Києва. Уламки ракет також впали в нежитлову зону Голосіївського району, внаслідок чого сталося займання. Пожежа була ліквідована швидко. На місці влучання ракети працюють відповідні служби, проте критичних руйнувань не зафіксовано. На Київщині росіяни поцілили на територію житлового приватного будинку. В двох будівлях вибито вікна. На превелике щастя, постраждалих внаслідок атаки немає. Сигнал повітряної тривоги зазвучав в Київській області та Києві тільки після декількох серій вибухів. Юрій Ігнат, пресофіцер Повітряних сил України, повідомив, що наймовірніше пуск ракет був з північного напрямку і, на жаль, балістику наразі складно зафіксувати та ліквідувати завчасно. За словами Ігната, ракети будуть вивчені для визначення їх точного типу. Запізнення оповіщення пояснюється відсутністю радіолокаційних даних. Російські загарбники також завдали ракетних ударів по Харківщині та Запоріжжю. У військових адміністраціях повідомляють, що окупанти намагалися поцілити в об'єкти критичної інфраструктури. За попередньою інформацією, у Харкові зафіксовано приліт у промислові об'єкти та критичну інфраструктуру, через що можливі аварійні відключення світла в місті. Бахмутський напрямок залишається складним. Росіяни намагаються продавити лінію оборони на півдні Кліщіївки, мають невеликі успіхи в лісопосадках. Також окупанти намагаються просунутися на східних околицях населеного пункту Бахмут, проте кожного разу отримують гарну відсіч і змушені відступати. Ситуація поблизу Підгороднього та Красної гори складна та вимагає уточнення від українських захисників. На цій ділянці загарбники проводять активні штурмові дії. Соледар – місто, за яким невпинно слідкують абсолютно всі українці. Росіяни поставили собі за ціль витіснити Збройні сили України до залізниці і для цього направляють в місто додаткові резерви особового складу. На західній частині міста продовжує майоріти український прапор. Російські загарбники намагаються підійти до населених пунктів Веселе та Благодатне. Наразі інформації щодо наслідків штурму немає. На Авдіївському напрямку ведуться позиційні бої поблизу Авдіївки, Первомайського та Невельського. Наступальні дії росіян розбивають об оборону українських титанів. Віримо в Збройні сили України. Уряд Франції повідомив про плани відправити Збройним силам України танки А М Ікс десять Р Сі протягом наступних двох місяців.
У Білгородській області Російської Федерації під час ремонтних робіт здетонував боєприпас танку Т сімдесят два. Зазначається, що внаслідок цього один танк було знищено, ще два отримали значні пошкодження. Русня, що з обличчям? Азербайджан передав нову партію енергетичного обладнання Україні. Повідомляється, що азербайджанці зібрали для українців сорок п'ять електростанцій резервного живлення з потужністю дев'яносто чотири – сто п'ятдесят кіловат. Дякуємо братньому народу Азербайджана за підтримку України в такий непростий час. Уряд Ізраїлю розпочав працювати над передачею Збройним силам України власних технологій щодо розумного сповіщення про безпілотники та ракети. Погодьтеся, в наш час це дуже актуальні технології. Міністерство оборони повідомило про початок випробування в польових умовах українського ударного дрона, який має дальність в тисяча кілометрів. У відомстві зазначили, що на придбання дронів різного типу заплановано двадцять мільярдів гривень. Ну що, росіяни, приготувалися до української бавовни? Польща продовжує підтримувати український народ. Уряд країни передав нам вісім тисяч терміналів Starlink. Міністр закордонних справ Дмитро Кулеба повідомив про готовність п'яти країн передати українським захисникам танки «Леопард». Український дипломат підкреслив, що мета країни наразі зібрати танкову бригаду з «Леопардів». Наразі вирішується питання з Німеччиною, яка повинна винести остаточне рішення. Як ви вважаєте, чи погодиться Німеччина надати Україні ці танки для захисту територіальної цілісності від росіян? І ще одна гарна новина від Ріші Сунака, прем'єр-міністра Великої Британії. Видання The Sun повідомляє, що очільник британського уряду прийняв рішення направити в Україну танкового ескадрону. Зазначається, що найближчим часом офіційний Київ отримає чотири танки «Challenger два», а протягом деякого часу Британія направить ще вісім одиниць. Росіяни, що з обличчям? Важке озброєння йде в Україну з однією метою – знищити кожного, хто посягає на територіальну цілісність та суверенітет нашої країни. На даний момент це вся інформація, якою я хотів поділитися з вами. Дякую за підтримку українського контенту. Ваші вподобайки, коментарі та репости допомагають підіймати рейтинг роликів каналу. А це значить, що ще більше користувачів YouTube зможуть дізнатися правду про російсько-українську війну. Тримаємося, друзі, та віримо в Зе Ес У. До наступних зустрічей на каналі Моя Україна.